І одразу питання про гол, який потім переглядали на відеоповторі. Скажи, будь ласка, свою думку про цей епізод.
Дякую за те, що привітали. Дякую з перемогою мою команду. Гол забив, я вважаю, що чисто, тому що я рукою не грав, і відстань до мене була мінімальною від штанги, від рикошету. Здається, що я зіграв плечем. Ну, дивилися ВАР, тому я думаю, що гол був легітимним.
Ну і от ще питання саме про цей гол. Ти на інтуїції, на відчутті біг вже на дальню стійку, чи це можна просто десь вважати, що і як вдалий випадок, що саме так вдало від стійки м'яч відрикошетив до тебе?
Це був тільки вдалий випадок, не більше того, що я очікував на те, що буде передача взагалі-то, але пробив мій партнер, і це був просто, я закривав дальню, і так склалося, що в мене такий дивний гол, мабуть, що вперше в кар'єрі.
Ну і по грі, що можна сказати, чи можна сказати, що саме от, в принципі, твоя команда переважала саме суперника протягом цього поєдинку?
Єдине, в чому ми, мабуть, не переважали їх, це фізичні міці. Вони дуже міцний суперник, грали досить там, не скажу, що грубо, але в межах так досить жорстко грали. А в іншому, по результату ми вели в рахунку, багато ще не забили, дуже добре зіграв наш голкіпер.
Ну і такий момент ще хотілося б обговорити. Знаю, що перед початком поєдинку все-таки ваша команда, вочевидь, проявила ініціативу, щоб грати в маніжках, щоб форма не зливалася. Хоча, от, на мою думку, все-таки темно-синя форма ПУМБа не зливалася б з чорно-синьою формою саме Лінович Груп. Але можна сказати, що саме от салатові маніжки, які одягли гравці ПУМБа, були десь і на фарт у цій грі.
Я завжди за якісь приколи з приводу фарту, то я вважаю, що на фарт, а просто в нас ще є об'єктивна причина з цього приводу. У нас досить вікова команда, і в нас голкіпери, кілька гравців вже трошки не добачають. Через те нам треба більш яскраві кольори, щоб ми відрізняли себе і суперників.
Дякую.
Дякую вам.